Я сержант.
Я сержант.
Захисник України.
Захисник України.
Лідер та наставник для підлеглих.
Лідер та наставник для підлеглих.
Помічник та опора для командира.
Помічник та опора для командира.
Та знати він повинен все. Вміти, якщо чогось не вміє, має навчитись. І озброєння, і техніку, знати особовий склад свій, знати, чим вони дихають, як живуть, чим живуть. І мама, і тато, і, і психолог, і той дядько, який ще й налисника дасть іноді.
Та, ну, насправді потрібно вміти і навчатися всьому, бо війна змінюється. Тобто, навіть даже буває там, що між ротаціями там проходить там неділя-дві, і ти вже заїжджаєш, ти вже інші, якби, методи ведення бою, тобто розвідки. Тому потрібно постійно навчатися.
Е, Сержант — це повинно бути покликанням, тому що сержант — це головна опора командира. На сержанті держиться, ну, можна сказати, частково особовий склад. Він як командир відділення, він відповідає частково за підрозділ. У нього, правда, невеличкий підрозділ, як у командира взводу, але ж на сержанта покладена велика місія е, збереження життя особового складу, тому що командири підрозділів, вони придумують план, вони думають тільки верхушку, саме організацію, а от уже самим виконанням наказу і поставленням задач на людей займається саме сержант. Йому потрібно продумати, як його все правильно зробити, щоб зберегти більш особовий склад і щоб завершити місію без втрат.
Сержант, він відповідає саме найдорожче, що в нього є, це люди, і потрібно за них нести відповідальність.
Як для мене лічно, звання сержанта – це щабель на драбині, скажімо так. Тим людям, які збираються ставати сержантом чи командиром відділення, побажаю побільше відповідальності, організованості. Завжди пам'ятайте, що не тільки про себе, а пам'ятайте в першу чергу про свій особовий склад. Бережіть, бережіть людей. Людей мало, і людей, людина – це найцінніший ресурс в Збройних силах України.
Сержанта Збройних сил України.
Честь!
Честь!
Відданість!
Відданість!
Відповідальність!
Відповідальність!
Професіоналізм!
Професіоналізм!
Клянусь!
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 Слава Україні!
Героям слава!